Щотижнева нарада міського голови знову функціонує після новорічних свят. 14 січня 305-й кабінет виконавчого комітету заповнили очільники міста. Розпочалося засідання з привітання міського голови присутніх зі Старим Новим роком та Днем Святого Василя.
Всім здоровиться в цьому році. І рік дарує нам тільки приємні новини.
Заступник голови міста Людмила Пасенко розповіла присутнім про роботу управління культури, сім'ї, молоді та спорту під час зимових канікул.
Я думаю, що всі, хто хотів долучитися до цих масових гулянь в нашому місті, то були на центральній площі і 1 січня, були вчора на центральній площі біля головної ялинки, і ніхто не пошкодував, що прийшов. Я переконана, що вчора, спаливши дідуха, ми спалили всі проблеми невеличкі, які були в минулому році, і закликали добро, щастя, здоров'я для нашої Бориспільської громади, для кожної родини на новий рік. Звичайно, була так продумана програма, що без уваги не залишилася жодна вікова категорія людей. І я дуже вдячна засобам масової інформації, нашому телебаченню і газетам нашим про те, що висвітлювали повну інформацію про всі ті заходи, які відбувалися у нашому місті. І я думаю, що ще і продовжать цю роботу об'єктивно, оперативно інформувати нашу громаду. Бо дійсно дуже багато і коштів з місцевого бюджету було виділено, майже 200 тисяч для того, щоб без подаруночків не залишилась жодна дитина, яка відвідує садочки, школи, ті дітки, де батьки не в змозі придбати їм новорічні подарунки, ті дітки, які в складних життєвих обставинах, ті, які виховуються в багатодітних родинах. І я думаю, що спільними зусиллями дійсно для найменших мешканців нашої громади дійсно було організоване свято.
Також Людмила Василівна відзвітувала за роботу управління освіти та науки, розповіла про поїздку дітей до головної ялинки країни.
Зусиллями виконавчого комітету була організована поїздка на новорічну ялинку в нашу столицю, в Національний палац мистецтв Україна. Це відвідало на минулому тижні 140 чоловік. Управління освіти і науки організувало такі централізовані поїздки на новорічну ялинку в будинок кіно. Відвідало їх 267 дітей.
Для маленьких бориспільців також було влаштовано новорічні вистави в театрі. Про це докладніше розповів директор муніципального театру Бориспільської міської ради Віталій Кулінич.
З Новим роком всіх місцевих жителів Борисполя. Хочу сказати, що в цьому році дуже насичена була програма муніципального театру. Ми зробили дві нові вистави, два новорічних ранки спеціально для наших дітей. Відвідало більше ніж 500 дітей різної вікової категорії. Також нашим муніципальним театром було проведено два благодійних новорічних ранка з подарунками для дітей соціально захищених категорій. Це багатодітні, діти з багатодітних сімей, діти-інваліди. Ці вистави були безкоштовні, і також до цих вистав ми ще подарували новорічні подарунки. Була одна виїзна вистава, нас запрошували в місто Яготин, там відвідало більше ніж 400 дітей дошкільного віку. З нашою новою виставою ми їздили. Ще що хотілося відмітити, що наша театральна студія дитяча «Бориспільські діамантики» зробила два новорічних ранки для своїх батьків і для своїх однокласників. Також ми подарували подарунки нашим дітям театральної студії від муніципального театру та міського відділу культури, сім'ї, молоді та спорту. І що хотілося б сказати, додати ще, що на цьому ми не зупиняємося, ми плануємо ще весняні казки, цикл весняних казок. Також у нас плануються прем'єри дорослих вистав. Ще в цьому місяці ми покажемо ще декілька дитячих вистав і дорослі. Так що запрошую вас відвідати муніципальний театр. Всього вам найкращого, з Новим роком!
Ці та інші питання обговорювали на першій в новому році нараді міського голови. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».